Дівчата, чи помічали ви, що з часом чоловік ніби розслабляється в стосунках і вже не ставиться до вас так трепетно, як це було на початку відносин? Стає менше ніжності, менше компліментів, він нібито менше вами цікавиться і менше приділяє уваги. І в такі моменти цілком ймовірно можуть з'являтися думки, що його почуття охололи, що він вас більше не любить і так далі. Але насправді ви можете помилятися, тому що дуже часто чоловіки себе так поводять не тому, що вони більше не відчувають до вас тих почуттів, а тому, що вони почали доводити свою любов не словами, а діями. Зараз весь його ресурс йде на те, щоб проявити свою любов по-іншому, щоб забезпечити ваше майбутнє, щоб забезпечити ваш комфорт, щоб попіклуватися про вас на більш важливому рівні, більш глобальних моментах. І, можливо, вам все ж таки хочеться цих компліментів і цієї ніжності, і коли ви приходите до нього і кажете про те, що ти що мене більше не любиш, в нього в голові просто ерор, тому що йому здається, що він зараз проявляє свою любов до вас набагато більше, а ви просто не сприймаєте це як прояв його почуттів до вас, а сприймаєте як щось саме собою розуміюче. І чоловік просто не може знайти ресурсу на те, щоб закривати і ці питання, і ставитися до вас так, як це було на початку відносин. Тому з часом, можливо, його любов стала до вас набагато сильнішою, що він ставиться набагато до вас серйозніше та відповідальніше, саме тому він вкладає всі свої зусилля та ресурс в те, щоб піклуватися про вас на більш глобальному рівні та доводити свою любов діями.